Осіння хандра чи депресія? Що з цим робити? Ми часто чуємо про осінню депресію. Я сам раніше пов'язував це з тим періодом, коли закінчуються літні дні відпочинку і починається школа, починається робота. І не хотілося перелаштовуватися з відпочинкового настрою на робочий лад. Але чи знаєте ви, що це не просто поганий настрій? Зменшення сонячних днів впливає на наш організм на фізіологічному рівні. Це може викликати сонливість і втому, апатію і дратівливість, зниження настрою, зміни апетиту. Як себе підтримати в цей період? Навіть у похмурий день проведіть час на вулиці. Свіже повітря і денне світло важливі. Фізична активність – найкращий антидепресант. Прогулянка, танці чи спортзал обирайте самі. Не ізолюйтесь. Зустрічі з друзями, близькими, нові знайомства – це дуже важливо для емоційного благополуччя. Займіться тим, що приносить вам радість. Читайте, малюйте, слухайте музику. Знайте, що до всього ми швидко звикаємо. Так наш організм влаштований для того, щоб вижити. І тому цей період швидко минає, і ми скоро пристосуємося до осінньо-зимового періоду. Бережіть себе.